Ще як мінімум, якщо такі темпи, цей тиждень і ще 2 тижні. Це найстрашніше, що можна собі було уявити. Тобто парламент заблокований, причому заблокований штучно, щоб не розглядалося жодне питання. Згадайте, які питання завжди об'єднували зал? Захист армії, захист наших бійців, питання допомоги армії. Завжди голосували практично весь парламент одностайно. Але проблема в тому, що зараз такі питання вони навіть бояться виносити в зал. Ви розумієте, одразу виникне питання, а Гладковський, а Свинарчук, а розкрадання оборонного комплексу, а що твориться в Укроборонпромі, а що твориться з технікою, куди постачалися запчастини недоброякісні або взагалі, які не відповідають ніяким стандартам. Саме тому вони знайшли таку схему. З одного боку, закрити рот опозиції, яка не має можливості тепер, ну от хіба що там ранковий виступ і все. А при обговоренні найважливіших законопроєктів це неможливо робити. По логіці є два питання, одне з яких це Конституційний суд виніс рішення, нам треба терміново врегулювати незаконне збагачення, і це може зробити тільки виключно парламент. І друге питання – це винесення рішення двома судами адміністративними, одне з яких вже вступило в законну силу стосовно незаконності формування тарифів і незаконності формування тарифів по прибудинкових територіях уже в місті Києві є рішення, яке вступило в законну силу. Парламент повинен негайно на це відреагувати, ухвалити рішення. Ви бачите, ми не можемо до цього підійти. Тому наша пропозиція була дуже проста. Да створіть робочу групу, відкличте всі поправки, проголосуйте законопроект, який би максимально влаштував би громадян, перш за все, і абсолютну більшість в парламенті, і переходимо до наступних питань. Нас, на жаль, спеціально втягнули от в цю роботу, яка буде тягнутися фактично, ну, давайте правду казати, це ж не тижні, це робочі тижні, це місяці. От в чому проблема. І останнє. Я думаю, що тут ще одну мету переслідує президент. Він боїться підписувати цей закон до другого туру, а можливо і потім до завершення виборів. Фактично він вирішив грати безпрограшну гру. Якщо його не переобирають, це проблема наступного президента. Якщо його переобирають, ну мене ж вже переобрали, я можу підписати все, що завгодно. І тому ця тяганина відбувається в такий спосіб. Я думаю, що це недостойна гра. І, на жаль, і ключова теза третя, ну ви пам'ятаєте, армія, віра, мова – це є свідченням того, що, на жаль, і мова стала розмінною картою в брудній політичній грі.